Віталій Бутелі шахів грає проти Ю 229, США рейтинг 779. А, ти сюди хочеш. Ну да. Так, аж 5, кінь. Так. Так, так. 4 тут на F2 підвисне трошки. Тут тримає він. Якщо віддати якість, наприклад, ну тут кінь інший підійде. Ну, взяв, чому не взяти? Чи так підеш? Ні. Мушу відійти.
Що за бред? Що, не хочеш взяти, да? Хто б сумнівався? Кінь Е4. Турою візьме. Навіть тут мені не віддасть зараз. Да, все він знаходить, цей тип. Ще шах якийсь висить. Що я б'ю чек сюди. Такий хід ще є. Мені здається, помилився. Невже? Так, перекрив лінію, це правильно. F3 хочу зіграти. Хоча тут він буде C2 грати. Неприємно. Так, давай сюди. Ну, тут якісь шансики є. Були. Нещодавно. Давай так. Десь дивлюсь на пішачка. Будемо тобі шахувати.
Чи сюди? Ну, шах. Це ти щось загрався не ту сторону. Так, скидуємо пішачка, він б'є королем. Шах. Підключаємо ферзя. Тут зіграємо простіше. Тут просто з'їмо. Потихеньку все. І реалізуємо, якщо не от потраплю в вилочку, звісно. Так, 78 на 64. Складна партійка вийшла. Слоні 2 поганий хід, просто потратив темп. 3 нулі по комп'ютеру жахливо, ну що зробиш? Тут я коня віддав в хороші руки. Цікавий хід, звісно. Це 3. Відволікає якось ферзя. Ну, звісно, я не хочу брати, відкривати йому лінії. Тут він каже, бери, типу, да? Ні, АЖ. Мені не подобався оцей мотив, що він, типу, щось б'є, наприклад. Це нормально, да, виграємо.
Король G7 треба грати. Не знаю, чорні так на це сподівались. Тут багато можливостей захисту є. Навіть так у чорних все окей. Ось брати вже не потрібно було, їм треба було зіграти якось. Це 6 я не знаю. Ну, якщо б я так зіграв, що. Якщо кінь б'є, то це вже якась нічия. Комп'ютерна. Ну, не так просто, значить, було йому захиститись. Він помилився. Ну, а тут з таким пішачком і тяжкі фігури на відкритих лініях. Проти слабкого короля і тут блискучий хід. Ну, ясно, що ми відволікаємо. Тура не може брати шах. Ферзь, і тут десь ферзь включається в гру. Тут був мат, так? Ферзь G6 я взагалі не бачу, простий хід. Ну так також нормально, але. Так я зіграв по Капабланці, якщо бачиш, якби практичний виграш, не можеш дорахувати до мату, то йди на цей простий практичний виграш.